Зціли від цієї важкої недуги, звільни від бісівської спокуси, укріпи у боротьбі із нею. Дай немічним силу успішно витримати і перемогти цю спокусу і поверни до здорового і тверезого життя. Настанови на дорогу праці, прищепи прагнення до тверезості і духовного життя. Допомагай угоднику святий Боніфатію, коли потяг до вина почне палити їхню утробу, знищ це згубне бажання, освіти уста небесною прохолодою, просвіти духовні очі, постав їхні ноги на непорушні скелі віри і надії, щоб, залишивши свою пристрасть, яка провадить до відлучення від Небесного Царства, утвердилися в чеснотах, щоб удостоїлися гідного і мирного смертного часу і у вічному світлі нескінченного царства слави Його, гідно прославляли Господа нашого Ісуса Христа з Його першопочатковим Отцем і Пресвятим, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся, Господи, помилуй. О, велика сила покаяння! О незмірима глибино Божого милосердя! Ти, преподобний Мойсею, спочатку був розбійником, але потім пройнявся жахом від своїх гріхів, наповнився скорботою за них і в розкаянні прийшов у монастир, де зі сльозами за свої беззаконня де зі сльозами за свої беззаконня у важкому подвижництві провів решту днів своїх і сподобився отримати Христову благодать і дар чудотворіння. О преподобний, ти від важких гріхів піднявся до дивовижних чеснот, допоможи і цим слугам Господнім, за яких сьогодні ми молимося, що віддаються непомірному споживанню алкоголю і прямують через це до своєї погибелі. Зверни свій милосердний погляд, не відкинь, але вислухай тих, які до тебе прибігають з надією. Моли, святий Мойсей, владику Христа Бога нашого, щоб він був милостивий і щоб не відкинув благання наші за цих Господніх слуг, щоб не радів диявол з їхньої погибелі, але щоб Господь помилував цих безсилих і нещасних, яких охопила згубна пристрасть до пияцтва, адже ми є всі Божим створінням і очищені пречистою кров'ю Ісуса Христа. Прочитати 13 главу Євангелія від Івана. Сьогодні ми чули Притчу Ісуса Христа, розповідь про притчу Ісуса Христа про 5 талантів. Перепрошую, про таланти. Святий Хосе Марія говорить: не є гідною Бога жертвою те, що навіть менше за рівень нашої людської досконалості і так обмеженої нашими незначними людськими можливостями. Наша жертовна праця повинна бути ідеальною. Вона повинна бути зроблена якомога старанніше, наскільки це можливо, навіть у найменших дрібницях. Богові не потрібні підробки. Як застерігає нас Святе Письмо, нічого, що має якийсь ганч, не пронесеш до Бога, бо не буде угодним Богові. Тому праця кожного із нас потрібний брак. Як застерігає нас Святе Письмо, нічого, що має якийсь ганч, не пронесеш до Бога, бо не буде